Номер шістсот. Breezy Rubix. Це у нас Sunrise Medical, Німеччина. Отак він легко розкладається. Тут хоп, тут хоп, хоп. І параметри. Ширина сидіння сорок три сантиметри між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода шістдесят п'ять, глибина сидіння сорок сорок вісім, від сидіння до підлоги регулюється відстань сорок два п'ятдесят два сантиметри, висота спинки сорок чотири сорок шість сантиметрів, важить шістнадцять кілограмів, навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Вживане крісло колісне, абсолютно справне, але є деякі недоліки. Отже, одразу, що я маю на увазі під недоліками, бачите, десь тут фарба здерта, десь тут от якийсь бруд. Ось це я називаю недоліками. А по функціоналу зараз показую. Підніжки складаються, відхиляються в сторону, в одну і в другу. Регулюються по довжині. Ось тут шестигранником. Ось тут ми регулюємо кут нахилу платформи. Є ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, обертаються, нічого не штопориться, отже, підшипники у нормі. Металічні вилки. Є можливість регулювати по висоті. Колеса литі. Ще навіть трошки зберігся протектор. Можна навіть регулювати кут нахилу ось самих оцих вилок. Е, далі задні колеса литі, двадцять четверті колеса. Ну, трошки брудні, але протектор є, вони не потріскані, так що все ок. Е, швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти е, колесо. Так, далі є у нас, звісно, що царапини на ободах, блокування коліс. Все ок, все працює, можна е, ось тут ззаді регулювати по силі затиску. З цієї сторони все точно так само. Все працює, блокування блокує, але тут зараз я його дотягну, так, щоб воно дійсно заблокувало. Побачите, трошки не дотягує, але це не проблема. <clears throat> Сидіння е, м'яке. Ось тут, тут бачите, знизу типу як брезент, всередині м'який наповнювач, е, воно не вигрівше, все окей. Проте я би радив, ось ці заглушки ми акуратно знімаємо, витягуємо на себе і в пралку. Спинку так само. Е, Спинка – це окремий предмет гордості. Чому? Тому що вона м'яка, адаптивна. Тобто, бачите, м'яка підкладка. І позаду у нас ось такі ремені, які ми або затягуємо ще більше, або навпаки відпускаємо, в залежності від того, як людині зручно сидіти. Підлокітники цілі, не пошкоджені, але десь місцями якісь вимазані, я не знаю, чи це вигорівше, чи затерто, не знаю. Відхиляються, звісно, що. Плюс вони регулюються, ось бачите, тут шестигранниками глибина регулюється. Ось ці всі боки щитки захисні, все ціле, все окей.
Позаду у нас показую, от тут от спинка. Тут у нас регулюється висота сидіння. Ось цим ми регулюємо відстань між передніми і задніми колесами. А оце ми тут регулюємо сидіння, глибину сидіння. От. І гальма на ручках для керуючого справні, все окей. Штука незамінна, якщо ви десь на пандусах піднімаєтесь чи з якоїсь горки спускаєтесь. Тобто затисли ручками, і вже у нас візок не рухається, не треба його ловити. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео. Дякую.